Здогадайтеся, що це на землі. Здогадалися? От вам. От вам показую. О! Частка України наче тут. Ха-ха. От. Але не тільки це є тут. Ще й поряд з італійськими пальмами. От, ще є одне дерево, яке теж можна причислити до українських. Це кльон. Може, і має італійську вдачу. Але це українська рослина. У нас є кльони. От. Ну, звичайно, що тут поєднуються і такі речі, і такі, от, пальми ще менші, різні. От. Це у нас таке поєднання. І мені це цікаво дуже, як кльон, шовковиця, кльон і пальми поєднуються в Італії.